Доброго ранку, діти! Я запрошую вас на заняття з навчання грамоти. І сьогодні тема нашого заняття – поділ слова на склади. Привіт, діти! Я маленький гномі і звуть мене Торіном. Я з країни Звукоманії. Хочу розповісти вам цікаву історію про те, як мої друзі, дорослі гноми, вчилися складати слова і ділити їх на склади. Почалося все одного вечора, коли одні гноми розказували цікаві історії один одному, а інші смакували смачну їжу. Гном Дорін якось сказав: "Друзі, а що як нам почати складати слова? Серед нас є й голосні, і приголосні. Спробуємо з'єднати нас і побачимо, що у нас вийде". "А як це ти собі уявляєш?" – запитали Біфор і Бофор. "А це зовсім не складно. Що б ти там не вигадував, а я в це не вірю. Нічого в тебе не вийде", каже гном Луні. "Тільки нас всіх розсмішиш", засміялися Нарві і Орві. "Ви тут складайте, а я посплю трошки", каже гном Міні. "Може, й мені щось на думку прийде". "Я не розумію, я обурений. Чому ви навіть спробувати не хочете?" "Та тому, що для цього потрібно знати не тільки звуки, але й букви", каже гном Глоїн. "А от сьогодні з деякими з них ми познайомимось і складемо слово про нас самих. Це буде слово гноми. А ще навчимося ділити його на склади. Діти, а давайте і ми приєднаємось до наших друзів і послухаємо розумника Доріна. Друзі, слово гноми, як і всі інші слова, складається із звуків. Давайте їх назвемо окремо. Г, Н, О, М, И. Разом гноми. Кожен звук має свою букву, тому що звуки ми вимовляємо, а букви читаємо і пишемо. Перший звук у слові Г. Глоїне, це ж твій звук. З нього починається твоє ім'я. І це буква Г. Наступний звук Н. Нарві, а це твій звук. З нього починається твоє ім'я. Справді?
Клас! І це буква Н. Який звук чуємо далі? Гноми. Звук О. Орлі, це твій звук, звертається до нього Нарві. А буква буде О. Наступним буде гном. Звук М. А це ж твій звук. Так, це мій звук, прокинувшись від сну, сказав Мій. Я його впізнав. А буква буде М. І останній звук у слові буде. Давайте всі разом скажемо. Гноми. Це І. І це нарешті мій звук, тому що він є у моєму імені. І буква І. Ось ми і склали слово гноми і можемо його прочитати. Гноми. А тепер поділимо його на склади. А як це зробити? А треба порахувати голосні. Скільки в слові голосних, стільки й складів. А їх дві: О та И. Значить, і два склади. Гноми. А тепер пограємо. Спробуйте, діти, самостійно визначити, скільки у слові складів у моїх наступних картинках. Кожна з них допоможе це зробити. А щоб правильно їх назвати, пам'ятайте. При вимові слова виділяємо в ньому кожну голосну. І так, перша картинка. Зайчик. Зайчик. Сова. Сова. Карета. Карета. Камін. Камін. Собака. Собака. Котик. Дерево. Дерево. Рибка. Рибка. Корона. Корона. Коза. Коза. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали і вам все вдалося. Ось яку цікаву історію розповів нам маленький гномік Торін з життя гномів з країни Звукоманії. До нових зустрічей!